Слухайте, дядьки, роблю оце ж інвертор. Інвертор, точніше, безперебійник. Він же упс. От. На власному акумуляторі дванадцятивольтовому. Ось він в мережу не ввімкнено. Так от. Мені цікаво, чи буде працювати станок. Я там внутрянку потім все покажу. Вмикаю станок. Значить, давайте так, верхній вібратор. Запускається якось з затримкою невеликою, але працює. І давайте так, е, нижній вібратор і подивимося на просадку. Ну, нижньому ва- важко, але запускається. <laughs> Всім привіт, друзі! Слава Україні! Значить, у нас сьогодні наш будинок, до речі. От, і це наш будинок. <laughs> На сьогодні перевірка станка для блоків. Значить, станок на п'ять блоків, три порожнини в кожній блочині, два вібратора, тобто повний фарш. От, і в нас іще цей станок, значить, з невеличким посиленням по нижній частині матриці. Я вам покажу, як воно виглядає далі. Я вже зробив перевірку, вже там стоять готові блочки. От, звичайний пісок, напівсухий, майже сухий, <laughs> хоч на дворі йде дощ, але, але. От. Коротше, показую перевірку і зараз покажу посилення матриці. Поїхали. Красота просто. От, от так от мені, ну, ну просто, ну, повірте, більше подобається, чим, чим е, отой перший варіант. Я там тулив, тулив, там шви не дають, там невідомо як проварювати. Тобто воно б тоді варилося тільки до цього кантика, сантиметр всього там получалось нормально. От, ну, блін, от мені отак от реально подобається більше. Тут провар повністю, от у верхній частині, а в нижній частині, от, ну як там кажуть, адміральський шов. От. Так що оце вже буде, ну просто клас. Ну, я так вважаю. Якщо ще й смазувати, просто в отработку його, от, то буде чудово. Е, якось так.
Так, друзі, перевірка станка. Станок на п'ять блоків, три порожнини в кожному блоці. Мотори стоять по один кіловат, один і три в піку, два вібратора. Так, і ще блок посилений. Покажу. Зараз покажу. Так, висипали суміш, підгорнули трохи, туди-сюди. Натискаємо нижній вібратор буквально на три секунди. дві-три. Супер. Так, опускаю прижимну пластину і вібрую верхнім вібратором, допомагаю йому нижнім до тих пор, поки не сяде на обмеження. Верхній вібратор. А тепер два. За цю ж саму ручку і відтягуємо. Так, значить, казав, що цей блок посилений. Значить, дивіться, зазвичай ця стіночка товщина йде тридцять п'ять міліметрів, а тут іде сорок п'ять. Тобто ось іде блок із стіночкою тридцять п'ять по колу, а тут іде сорок п'ять. Тобто оці стіночки тридцять п'ять поперечинки, а ці дві сорок п'ять. Блочок у нас має донишко, яке можна вибити, якщо є потреба вставляти арматуру. Трошки дунути не помішає. Компресор можна було б взяти, але щось мені так швидше, як будто би. <laughs> Ротяка такий, як компресор.
Рівненько, все, все супер. Так, друзі, ну що, підкатуємо знову станка. Ну, там на ту позицію, на яку нам потрібно. От, і знову ставимо. Підкочуємо там ближче. От. Ну, не суть, зараз не про це. Е, значить, питали іще мене багато разів, <clears throat> як заливати армопояс. От я показував в одному з відео, от, що я брав болгарку, робив отак от надрізи. Отут у нас виходить такий легесенький отвір. Не отвір, така прорізь. Прорізь от виходить. Це із-за того, що у нас пластина, яка тримає, тримає наші порожнини, і ще врізається трошки в наш блок. Так от, болгаричем ми беремо, от, робимо отакі запіловки. Вони в нас виходять на шість сантиметрів. Якщо двісті тридцята болгарка, шість сантиметрів. І ці запіловки убираємо. От. Вибачаюсь, не бачу, що знімаю. От. Убираємо. І ось у нас виходить, будь ласка, отакий У-блок. Я показував, є в мене на каналі це відео. Армопояс із блоків. Так що без проблем. Поклали два прутка арматури, і от вам уже, будь ласка, якийсь армопояс і присутній. Ну як якийсь. Наприклад, це може бути проміжковий армопояс, от, між першим та другим поверхом, або, або взагалі додатковий. От. Тобто, ну, не основний, не під муерлат. Під муерлат я б робив би на всю ширину блока і товщий, щоб він був і важчий. От. Так, ну це одне з запитань. Друге запитання, ви мене е, запитуєте, яка різниця між блок на три порожнини одинаковий і блок на три порожнини з центральною вузькою. От, ось він, будь ласка.
Значить, три порожнини одинакових — це класика. От, е, значить, з центральною вузькою порожниною це мексиканський або американський проєкт. Він е, співпадають порожнини повністю нижні ряди блоків з верхніми рядами блоків. Тобто в такому проєкті кожна стіночка в блочині є несучою. От. У нас всі люди звикли до класики. Тобто саме звичайна класика. От, і все alright. І показую станки. І так, друзі, значить, станок на п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три порожнини в кожній блочині одинакових. Три порожнини одинакових. Блок стандартний, стінка тридцять п'ять міліметрів. І станок на п'ять блоків. Три порожнини в кожній блочині, але з центральною вузькою. Тобто порожнина раз, порожнина два і центральна порожнина вузька. От такий виходить блочок. А там, де три одинакових, ось такий. Класика. От такий в нас конвеєр. Так, друзі, станочки поперевіряли. От, все начебто показав. Бажаю всім успіху, натхнення, бережіть себе. Для замовлень є телефон. Якось так. Всім пока.